А той третій праздник, святе водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий нахрестився. Вінчуємо вас, пане господарю, святим Рождеством Ісусом Христом. Дай Боже вам ті свята провадити і другі дочекати. Христос ся хрещає! У нас сьогодні насправді така історична мить і щедрий вечір, справді щедрий вечір. Всім дякуємо, хто долучився до нашого щедрого вечора, але найбільше дякуємо вам, наші захисники, воїни. Тут ми будемо вечеряти зовсім далеко від дому і всі як один на Харківщині, Франківщина, Тернопільщина, Львівщина, Канада, Америка. Всіх, всіх нас об'єднала за тим святковим щедрим, щедрим вечором і щедрою вечерею. Тому, е, тому давайте всі помолимося, подякуємо Богу, дякувати Богу, що ми всі тут так зібралися. Нам дуже то приємно і е, я думаю, що хто буде бачити наше відео, що так само буде їм дуже приємно, особливо всім нашим рідним і всій Україні. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Дякуємо за все, Боже, дякуємо за те, що ми маємо такий, такий святковий стіл, і дякуємо за нашу Україну і воїнам Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!